Якщо ти хочеш взяти собі кросовер свіжий, за адекватні кошти і при цьому всьому економити на паливі і їздити на електриці, то твій вибір падає на HYUNDAI TUCSON PLUG-IN HYBRID 22 року. Автомобіль в предмаксимальній комплектації SEL, в нього є все, тільки єдиний текстильний салон, але клієнту текстильний салон прям подобався, він хотів більш текстильний, чим шкіряний. Клієнту Катерині привіт.
Влітку текстильний салон краще, ніж шкіряний. Тому Катерина молодець.
Катерина молодець. Пробіг автомобіля 47 тисяч миль, чорний, на чорному з білими шкіряними вставками по салону.
Вау!
По пошкодженню криміналу ніякого немає. Під заміну дверця і ходова частина, автомобіль заводиться і їде, продала його нам надійна страхова компанія Geico. Вона просто продає дуже класні машини. Я купляв дуже багато машин від цієї Geico, і вони реально беруть класні тачки, продають. По машині ніякого криміналу немає. Ми його виграли за фінальну ставку 10 700 доларів. У автомобіля розхід палива по місту близько 5 літрів. На цю здорову баржу 5 літрів.
А розкажи, Денис, нам, що ми маємо по комплектації тоді, якщо це передмаксимально, що там таке в нас є?
У нас є камери.
Вентиляції, камери, обдуви, підігріви.
Вентиляції. Обдуву і вентиляції немає, при цьому всьому <laughs> є підігрів сидінь, підігрів керма, пам'ять сидінь, електрорегулювання сидінь, задні шторки, великий дисплей з двох сторін, тобто це по центру монітор і плюс електронний щиток приборів.
Подушка безпеки в нас стрельнула, я бачу, да?
Да, ліва штора, можна і так їздити, ножницями обрізати, в принципі, можна їхати.
Та ні, треба ремонтувати.
Треба ремонтувати.
Ну добре, скільки в Україні стає?
24,5 з ремонтом. Такі у нас по 29. Америка невигідно.
Якщо ви рахуєте, що Америка не вигідно, то тоді вам до Дениса Власенка, тому що він ламає стереотипи стосовно Америки, це по-перше. А по-друге, він 100% зекономить ваші кошти. От, ну просто, ну як не крутіть, він зекономить вам кошти. Це 100%. За це я навіть, знаєте, як то кажуть, головою. Я не знаю, як Денису в один день пощастило взяти дві свіжі автівки просто, ну знаєте, як ото в дитинстві казали, говна з'їв.
Повезло.
Але сам факт, що десь там він побував, тому що ну людині так щастити не може. Ну просто так щастити людині не може. Або потрібно бути Денисом Власенком. Тому всім гарного дня, компанія BNC Auto Logistics. Звертайтесь, привеземо вам вашу американську мрію, і це зробить Денис.